Шановні друзі, всі, хто знає нас з пані Іриною, це церква Оксамита Новачук, Даятель життя, це Голос істини, це Нове життя в Чернівцях, це Божа родина, це храм поклоніння, це всі, хто був в хвалі та поклонінні церкві, Слово, Слово життя, також світло життя в Броварі, церква алтарі наша дорогоцінна. Шановні, я дуже вдячний вам за молитви. Я хочу запросити вас до співпраці, до благовістя, до душопіклування, якщо у вас є бажання робити ще й далі семінари по благовістю. І вже другий семінар, що я підготував по душоопікунству, що робити з людьми, які вже прийняли Христа. І от знаєте, наступний крок, то що дуже багато пасторів мені питали, що да, це добре, коли є благовістя і що в тебе люди приймають Христа, але ми не знаємо, як зараз у цей час з ними спілкуватися, як пропонувати їм приходити до, приходити до церкви. Тому що, ви знаєте, дуже великий відсоток людей після благовістя, вони ще ну, не знають е, наступні кроки духовного розвитку, чи є в них, як знаєте, якісь сумління, е, приходити, не приходити на ваше запрошення до місцевих церков. Е, І от спеціально для цього, з досвіду вже цього часу і досвіду часу того, коли ми були вже з дев'яносто п'ятого року з пані Іриною в місіонерських відрядженнях і служінні, ви знаєте, в нас є дуже багатий досвід, як робити так, щоб бути дуже відкритими до цих людей, щоб люди не, не соромилися, не було ніякого страху приходити до ваших місцевих церков. Шановні, це буде з позитивом, це буде по Слову Божому, це буде в Дусі Святому. Просто в простоті серця молитись за це, щоб Бог показав вам час, місце, коли е, ви бажаєте зробити цей семінар чи просто проповідь по душоопікунству і благовістю. Ми будемо раді е, з моєю дружиною приїхати до вас до церкви, до вашого міста, Верх, Верхній Дніпровськ, Дніпро, е, шановні Кропивницький, запрошуйте нас, Чернівці, Київ, Одеса, всі місця України, прифронтові зони, нема питань. Просто ваше бажання, зробіть нам дзвіночок нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість нуль один сімдесят вісім. Чи просто напишіть нам в лічку на Viber, Telegram на цьому номері, чи в Фейсбуці, якщо ви є в нас в друзях, чи є підписниками в нашої YouTube, на нашому YouTube-каналі.
Клуб найкращих благовістя і подорожі. Просто в простоті серця зв'яжитесь з нами, ми будемо мати з вами спілкуватися, домовимося на найкращий час, щоб було вам зручно, нам зручно, приїздити до вас і зробимо цей час дуже плідний. Що і це дійсно практика. Шановні, благословляю вас з міста Києва, Майдан Незалежності. Все буде Ісус Христос в Україні. Проголошуємо Його Господом та Спасителем України. Амінь. До зустрічі.